Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що Залужного і Сирського бачили в штабі, оперативному штабі Сум. Генерали об'єдналися і таємно роблять все, аби зберегти країну. У той же час армія РФ тріщить по швах, все як говорив генерал Залужний. Сибірський батальйон у складі ЗСУ оприлюднив звернення до російських військовослужбовців, закликавши їх здаватися в полон, приєднуватися до Легіону Свобода Росії, РДК і самого Сибірського батальйону. Цитата з заяви: «За ці кілька днів ви самі встигли переконатися, що ваше командування використовує вас як гарматне м'ясо. Тілами ваших братів вони продовжують завалювати кордон України за хворі на амбіції старого маразматика. Друге, втрати РФ на Сумщині. За останні кілька діб російські війська зазнали винятково великих втрат. Понад 1000 поранених і загиблих на добу, ліквідовано до 50 танків підрозділів Центрального військового округу. Зафіксовано випадки масового дезертирства серед особового складу. Командування РФ намагається замовчати реальні цифри. Третє, бурятський бунт. Одним із факторів ескалації стало масове небажання бурятських танкових екіпажів заходити на територію Сумської області. Причини: страх перед українськими ПТРК «Джавелін», відсутність інженерної підтримки, мінні загородження, рови, втрата значної кількості техніки протягом 2 діб. Буряти прямо відмовились виконувати наказ про наступ. В тилових частинах бурятські військовослужбовці організували збройний бунт. Понад 300 осіб відкрито відмовилися підкорятися командуванню. Було розстріляно підполковника ФСБ, який прибув для придушення непокори. Частина танкових колон рушила в напрямку Москви. На ближньому блокпості відбулась коротка, але кровопролитна сутичка. Танки бурятів відкрили вогонь по Росгвардії, підбито щонайменше 5 танків Т-72, які спробували їх зупинити. П'яте, загиблі й поранені. Втрати в результаті сутички: понад 25 загиблих серед росгвардійців і ФСБшників. Загиблі серед бурятських танкістів, точні цифри не оприлюднено. Велика кількість поранених з обох сторін, техніка знищено кілька бронемашин Росгвардії. Пошкоджено бойові машини бурятських частин. Шосте, результат переговорів. Командуванню вдалося тимчасово врегулювати ситуацію. Частині бунтівників пообіцяли відведення в глибокий тил. Заміну техніки і перепідготовку російські пропагандистські ЗМІ отримали заборону висвітлювати інцидент. Проте джерела повідомляють, що настрої до нових бунтів серед бурятів зберігаються. Сьоме, загальна ситуація. Події останніх днів засвідчили. Втрати РФ у регіоні досягли критичних масштабів. Моральний стан частин центрального і східного військових округів катастрофічно низький. Спроби заградзагонів і ФСБ утримувати дисципліну дедалі частіше закінчуються стріляниною. Тактична ситуація. Фронт на Сумщині для РФ тримається лише за рахунок резервів, що підтягують із Курської і Білгородської областей. Втрати понад 3000 убитих і поранених за кілька днів – рекорд для цього напрямку. Моральний стан, падіння боєздатності бурятських і частини тувинських підрозділів може призвести до лавиноподібних дезертирств. Політичні наслідки: зростає ризик внутрішніх заколотів у російській армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.